Насправді, обрати нішу для себе – це не таке й просте завдання, адже існує тип товарів, з якими на старті краще не працювати, адже дуже складно стартанути. І прогорівши один раз, більшість думає, що так і буде далі, і не хочуть просто спробувати ще. Я рекомендую на старті обирати товари, які не мають великої розмірної сітки та сезонності. Також краще уникати товари з маленькою маржинальністю, по типу шкарпеток. Так, на них також можна заробляти, але це буде набагато складніше. Завжди дивуюсь, чому новачки так хочуть продавати одяг, особливо жіночий. Вони йдуть туди, навіть не знаючи, що ніша переповнена і демпінг просто шалений. І для того, щоб в місяць заробити $1000, вам потрібно створювати просто якийсь нереальний контент, при цьому виконуючи дуже багато різної роботи. І до речі, більшість постачальників жіночого одягу відправляють замовлення лише по повній оплаті, не говорячи вже про відсутність CRM-системи і про велику кількість неякісних перешивів. А ще дуже солодкі сірі ніші, такі як копії брендів. Досить велика маржинальність, а також попит у них набагато більший, ніж на небренд. Але є певні складнощі при роботі з сірими нішами. І без навичок ваш магазин, скоріш за все, отримає блок, ще й не зробивши перших продажів. А як уникнути блокування, я розписав у своєму телеграм-каналі. Перейти можна в шапці профілю. Там багато інформації про товарний бізнес. Також, звісно, не забуваємо ставити лайки і підписуватись.